Завершуючи цю святою Месу, ми звертаємося по думки до Святої Марії. Ніжна матір для всіх своїх дітей, Господь довіряв їй свого Сина на Христі, і вона виявила нам вираз найбільшої любові, повні цієї любові є син с яка притягує всіх людей сюди. Ця плащаниця притягує нас зображенням тіла змученого Ісуса і підклик і закликає нас на зустріч кожній людині, яка є несправедливо переслідувана, змучена. Штовхає нас в тому напрямку, море, який вказує нам любов Ісуса. Любов Ісуса підштовхує нас. Ці слова святого Павла, які повторює святий Жозепе Скотоленго закликаючи до апостольської ревності стількох святих священників цієї землі, починаючи з Дона Боско, яких ми якого ми згадуємо 2000, 200 років із дня народження. Я вітаю з великою вдячністю всіх вас, священники і богопосвячені особи. Ви з великою ревністю присвячуєте себе пасторській роботі. Ви близькі до людей, до їхніх потреб. Я закликаю вас нести вперед з радістю ваше служіння, завжди вказуючи на те, що є найважливіше, найважливіше проголошення Євангелії. І я вам дякую, брати, єпископи звідси з і з провінції Вальдаоста. Також я дякую вам за вашу присутність. Закликаю вас бути разом з вашими священниками, бути їм ніжними як батьками і прихильною своєю присутністю, близькістю до них. святій Діві Марії, я довіряю це місто і всі ці території. І всіх, хто на них проживає, щоб вони могли жити в справедливості, в мирі і в братерстві, особливо я довіряю родини, молодих людей, старших людей з тих, які знаходяться у в'язниці, всіх, хто страждає, особливою думкою лину до хворих до тих, яких хворі на лейкемію і мій бо їхню їхній світовий день ми святкуємо. Марія утішителька, цариця, Торину і е, світу. Нехай підтримує вашу віру. нехай підтримує вашу надію і робить плідною вашим плідним ваше милосердя. Щоби бути світлом цієї землі, благословеної, якої я є сином. Ангел Господні благовістив в Діві Марії, benedicta tu, mulieribus e benedicto fruto ventis tu, essus. Santa Maria, madre prega, ora con la nostra cattura di poi, dunque ti non la ma Domini, Ave Maria, grazia plena, Domino tecum. benedicta tu, mulieribus e benedicto fruto ventis tu, essus. Et verbo un caro factum est. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedicto fructu ventris tu, Iesus. Ora pro nobis, Santa Dei Gentrix. Grazie a Tuo Anquessum, Domine, mentre i nostri sinfondi, e chiangere e il Cristo, figli in con noi, per passione mea e seccoce, a resurrezioni e gloria per Ducamur, per onde in Cristo un Domino nostro. Gloria Patria et Figlio e Spirito Santo. in et, spiritu, et Gloria Patria et Figlio e Spirito Santo. Gloria Patria et Figlio, et Spiritui Sancti. Signore, il Signore è con eterna Dona e fontis, andoneis, Domine. Et lux e in pace. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословенне тепер і навіки. Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо і землю. Нехай благословить вас, Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Gioia del Несіть усім радість Воскреслого Господа, ідіть в мирі. Favori, І, будь ласка, не забувайте молитися за мене.